Вітання, шановні, світломузика дискотечна, назва невідома, на задній частинки є органи керування, якийсь роз'єм, табло, спереді світлодіоди. Давайте спробуємо увімкнути. Жаліються на те, що не всі світлодіоди працюють. Як ви бачите, червоні не всі працюють, білі теж не всі, два штуки, мабуть, не працює ще. Сині всі працюють і, і зелені теж всі працюють. Тобто у нас не працює червоні і трішечки білих. Тому будемо розбирати і дивитися, що тут. Гвинти я вже відкрутив, дивимося, що тут всередині. Всередині бачимо кулер, блок живлення, знизу ще одна плата керування, з цієї частинки алюмінієвий, алюмінієва подложка, на якій встановлені світлодіоди. Світлодіоди я вже замовив, є червоні, є білі, буду, буду міняти зараз якось. Так, матрицю я зняв, далі знімаємо коліматори і будемо перевіряти світлодіоди, які несправні, звісно, міняти. Так, червоні світлодіоди виміняв, припаяні вони тільки ніжками, корпусом не припаяні, під низом термопаста. Перевіряємо. Так, червоні всі працюють, сині всі, білі два штуки тільки. Будемо вимінювати. Так, зелені всі. Міняємо білі. Так, білий міняємо, наносимо пасту, ставимо його на місце згідно полярності. Далі беремо паяльничок і запаюємо. Центруємо, щоб коліматори попали на своє місце. Температура на паяльнику чотириста градусів. Все. Притискаємо, щоб надійний був контакт по тепловіддачі. Перевіряємо. Так, під'єднуємо лабораторничок і перевіряємо. White, білий. Бачимо, що все, все працює. Так, сині, зелені і червоні. Все, буду збирати, перевіряти. Так, шановні, зібрав я, трішки діафрагму закрив, щоб не сліпити вас. От звичайний режим, коли ми бачимо, всі світлодіоди світяться і всі працюють. Далі можна в меню вибрати тут різні режими. Такий, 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 ну, строб. Ну, в общем, працює. Буду віддавати, нехай користується. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.